Дитячі демісезонні курточки CRANE. Рукавчик манжетик з карманчиком, капюшончик всередині, підкладка, утеплювач на 86 см. Ззаді присутній світловідбиваючий елемент. Рукавчик манжетик, карманчики присутні з капюшончиком, ззаді світловідбиваючий елемент, всередині підкладка з невеликим утеплювачем на 92 см. Рукавчик манжетик з карманчиками. Ззаді світловідбиваючий елемент з капюшончиком, всередині фліс, наповнювач синтепон на 86-92 см. Рукавчик манжетик з карманчиками, капюшончик, ззаді світловідбиваючий елемент. Всередині фліс та утеплювач синтепон 110-116. Карманчики, капюшончик, світловідбиваючий елемент. Підкладка на 104 см. Рукавчик манжетик з карманчиками. Фліс та утеплювач на 98-104. Манжетик, рукавчик, карманчики присутні з капюшончиком. Всередині фліс та утеплювач 110-116. Карманчики застібаються на замочок з капюшоном. Всередині підкладка, наповнювач присутній 146 см. Чоловічок. Тепленький всередині кожушок на 86-92 см. Рукавчик манжетик з карманчиками. Всередині фліс. Ззаді світловідбиваючий елемент на 110-116 см. Рукавчик манжетик, карманчики присутні. Ззаді світловідбиваючий елемент. Всередині фліс та утеплювач на 110-116 см. Карманчики на замочку на 134 см.
Тоненькі рукавчики всередині з флісом, присутні карманчики, капюшон. Всередині також підкладка з флісу і наповнювач. По рукавчиках без наповнювачу 134, 140 та курточки в упаковочках на 92 см, 98, 110, 116, 92, 122, 128 та 110, 116.